Привіт! Сьогодні поділюся з вами своїм досвідом з материнства. Чого починала і куди прийшла. Отож, я та всі мої діти. Я з часу, коли дітей особливо не планували, а просто народжували. Я люблю дітей. Вагітніла швидко, народжувала легко, тому у мене аж три доньки. У мене діти, починаючи з моїх дев'ятнадцяти років, тому спокій мені тільки снився. І загалом мені не нудно, не самотньо, та особиста відповідальність прокачана наповну. Діти, окрім всього іншого, дарують мені, мені можливість бути в темі, тому я легко користуюся сучасними плюшками, не чіпляючись за звичне. Почну спочатку. Коли я вперше стала мамою, і моя життєва естафета на виживання підкрутила оберти, бо вижити вже потрібно було і потомству. А коли ти вирішуєш розійтися з батьком дворічної дитини та залишаєшся зовсім одна, то вже доводиться витягувати максимум свого ресурсу. Продукти та одяг самі собою до будинку не потрапляють, їх потрібно заробити. Родичі самі по собі допомогу не пропонують, з ними потрібно домовлятися. Нові тати для твоєї найкращої у світі дівчинки теж у черзі не стоять, їх треба роздобути. І любов'ю сама по собі дитина не, не насичується, щоб вирости здоровою зі всіх поглядів. Її потрібно здобувати з власних надр для того, щоб і на дитину вистачило. Ну і купа а, всього, що робило мене, як і багатьох мені подібних мам, найкращою своєю версією. З наступними дітьми було вже легше. Тільки розвінчування міфу про користь чаю зі згущеним молоком, від якого у немовлят животи рвалися на частини, а у їх мам мозок, потрібно вписати в історію еволюції жирним чорнилом. Я вже не кажу про винахід підгузків. Всі наші історії материнства різні в деталях, але дуже схожі загалом. Це школа життя, в якій жінка нескінченно навчається і складає різні іспити собі, дітям, сім'ї та суспільству. Чи багато серед нас відмінниць? Ні, їх взагалі немає. Чому? Все тому, що немає жодних правил на старті. До всього доводиться йти методом спроб і помилок, натикаючись на гострі кути і набиваючи шишки собі та дитині. Так, дуже багато літератури та різних підготовчих курсів, але уявіть, скільки зараз книг, які нас навчають всього. І з тим, скільки ми поглинаємо знання, маємо жити вже над людьми. Але ми не надлюди і не боги, бо це так не працює. Працюють знання лише разом із досвідом, а досвід – це незліченна кількість наших помилок.
І ось ми, витративши всі можливі власні ресурси на те, щоб запустити чадо у світ, стикаємося з тим, що це чадо щось невдячне. Чадо повністю знецінює всі наші в нього інвестиції, ще й чекає на вибачення за те, що купа травм навішана. І знаєте, що я зрозуміла вже зараз, маючи часовий та кількісний стаж материнства? Це нормально. Нормально дитині шукати відповіді на запитання та натрапляти на відповідальність батьків. А хто ж їх виховував? Але ненормально дозволяти дитині омиватися чужою провиною, як живильною рідиною. Інакше дитина так і не зможе взяти на себе відповідальність за власне життя. І ненормально самій давитися своєю виною перед дитиною. Її нема. Ніхто з нас навмисне не хотів своїй дитині зла. Так і провини немає. Є повага до почуттів дитини у вигляді покаяння, але так, щоб не втратити власну гідність та не розтоптати повагу дитини до своїх батьків, бо їй від цього буде ще гірше. Нормально витрачати час та сили для того, щоб здобути щастя у вигляді дітей. Ми ж були дуже щасливі, спостерігаючи за зростанням наших дітей. Вони ж нас потішали більше, ніж засмучували, правда? Хіба всі ті емоції, які ми відчуваємо в материнстві, не варті наших ресурсів? Хіба це не є справедливою угодою? Наші діти нам нічого не винні, бо ми самі приймали рішення їх народжувати, правда? Нормально відпускати дітей вже в підлітковому віці, не ламаючи їх особистості, що, що прокидається. Так, звичайно, ми спостеріга... спостерігатимемо за ними, щоб не наробили непопра... непоправного. Так, звичайно, ми жахаємось від їхнього дивного, дивного вигляду та захоплень, але ковтаємо свої емоції, щоб не розтоптати на корені на все життя впевненість у собі дитини. Так, звичайно, ми переживаємо, де там і з ким бродить наша дитина, але знаку не подаємо, тому що для дитини важливо, щоб їй довіряли і визнавали її дорослість. Хіба це несправедлива угода вчасно відпустити дитину і натомість отримати радість милування самодостатньою особистостю, яку ми саме зробили? Нормально тримати відповідь перед дитиною про брак вашого часу для неї. Дітям завжди не вистачатиме матері, якщо вона не реалізується за рахунок дитини, а будує паралельно свій власний світ. Дитина сама з цим розбереться, як тільки почне будувати свій світ і зазначатиме нестачі часу для цього. Нормально вміти жити без, без дітей та не робити їх змістом свого життя. Де тут про любов до дитини, коли на неї вішається такий величезний тягар у вигляді сенсу для життя? Де тут взагалі про любов?
Загалом нормально все, якщо присутня любов та повага до свого і чужого життя. Все інше – це досвід. А як у вас з дітьми складається? А як з батьками? Як ви проходите від, від них сепарацію, чи навіть не замислювалися про це? Чи жаль їх відпускати, бо вони свої, рідненькі? Буду рада познайомитися з вашим досвідом.